40 квадратних метрів заміський будиночок на дві сім'ї. Поїхали! Всім привіт! З вами Юрій, компанія РЕМОНТИ VICTORY. Давайте зараз подивимося, що в нас помістилося на ділянці площею 1,5 сотки. Так, дивіться, у нас на цій території розпланували таким чином, що у нас два паркомісця, поміщаються два повноцінних автомобіля. Далі, що в нас ще тут є? У нас є газончик, у нас є спортзальчик невеличкий. Далі ми розмістили величезну альтанку на 20 квадратних метрів з зоною барбекю, з зоною відпочинка. Маємо таку прекрасну зону для ранкової кави. Величезна альтанка в 20 квадратних метрів, зона відпочинку з м'якими диванчиками під велику родину, під компанію величезну до 10 чоловік можна відпочивати. Далі за мною зона кухні, зона барбекю. Пішліть, подивимося поближче. Так, дивіться, що ми сюди розмістили. У нас величезна обалденна стільниця, кам'яна електропічка під всякі тортики, тому подібне. Далі дивимося, у нас така величезна суперова підшурпічна, підказанна, коротше, печка під дрова, сам мангал величезний, під велику компанію куча шашлика, є мийка, все як положено. І нарешті наш будиночок в 40 квадратних метрів на дві сім'ї. Отже, друзі, у нас весь будиночок 40 квадратних метрів, одна кімната знизу, одна кімната зверху по 20 квадратів. Давайте подивимося, що ми розмістили в ці 20 квадратних метрів. У нас величезна поверхня, кухонна поверхня. У нас розмістилась сюди спральна машинка, мийка прихованого монтажу, стільниця у нас повністю з камня, з керамограніту, скіналі, шафки під посуд, обідня зона, величезний холодильник.
Санвузол з душовою кабіною. Величезна зона для відпочинку, спальне місце 2 на 1,80 м. І шафки. І ще, що цікавого, у нас є тепла підлога, тепла водяна підлога повністю по всьому контуру. Тут можна жити навіть взимку. Давайте поспілкуємося з власницею цього заміського будиночку. Це Катерина. Вони тут мешкають разом з своїм чоловіком. Кать, скажи, будь ласка, свої враження про цей заміський будиночок.
Нам все подобається. По-перше, ми сюди переїхали, бо живемо на 22-му поверху, і нам просто набридло підніматися кожен день наверх.
Блекаути.
Так. Тому в нас був будинок, який стояв 30 років.
Будинку 30 років. Тобто ми зробили реставрацію. Це не будований будинок, ми його не робили під ці 20 квадратів, а це була реставрація. І ми виходили з цієї квадратури, щоб витягнути, зробити оці квадратні метри, те, що зараз у нас, те, що ви бачили. Ще одне, Кать, що тобі зараз вистачає, а що не вистачає в цьому будиночку?
В принципі, по площі все добре, але ми би хотіли ще додати 5 квадратних метрів для окремої кімнати, там, де буде гардероб. Тому що взимку багато теплих речей і їх нікуди дівати.
Панорамні вікна є, а шафки нема.
Панорамне вікна є, так, все є, але шафи немає.
Окей.
Тому доводиться складати речі під кровать, там, де є вільне місце.
<laughs> Катя, що подобається
Нема шумних сусідів. Типу.
Да, не з чотирьох сторон. <laughs> Подобається у цілому життя за містом. Подобається, що можна відпочивати у альтанці, в зоні барбекю. Подобається все. Ми з чоловіком все життя мешкали у квартирах. Це наш перший досвід переїзду на таку місцевість.
на такий час довгий?
Так, тому ми розуміємо, що більше у квартиру ми не хочемо. Ми з чоловіком зрозуміли, що хочемо у майбутньому побудувати великий будинок з вашою компанією.
Супер.
<laughs> Тому що в квартиру ми більше повертатися не хочемо.
Окей, ну ми вам допоможемо обов'язково з цим.
Ну, звичайно. <laughs>
Тепер пройдемо <laughs> на другий поверх.
І от ми вже в новій кімнаті на другому поверсі. Як ви вже мали замітити, у нас відрізняється повністю стиль. Так як в цьому будинку можуть проживати дві родини, отже, стилі можуть не співпадати. Отже, що ми маємо в цій кімнаті? Давайте подивимося. Саме головне – це нога старого пірата. Величезне ліжко 1,80 м на 2. Велика кухонна зона. Теж йде кам'яна поверхня, є варильна поверхня. Сюди помістилась мийка прихованого монтажу, кавоварка, шафки. Панорамні вікна. Вони бувають не тільки в нових ЖК, такі здоровенні панорамні вікна. Далі телевізор, холодильник в такому ретро-стилі, кондиціонер і санвузол. Що ми тут бачимо? У нас тут є повністю підвісний унітаз з інсталяцією, мийка, здоровенне дзеркало і душова кабінка. Також тут тепла підлога повністю по всій кімнаті. Ось то, що ми можемо розмістити в наших 20 квадратних метрах. І, до речі, зверніть увагу, натяжна стеля повністю по всій кімнаті і стіни виконані під декоративну штукатурку, але це дуже якісні шпалери, але виглядають дуже круто. Отже, друзі, у нас вийшов огляд такого будиночку. Пишіть свої коментарі, як вам досвід, і напишіть обов'язково, чи можна жити в 20 квадратних метрах.
Два кинув. 40, ай, блін, сейчас, підожди. Вилетіло з голови. Що я должен сказати? Підожди. Всім привіт. Це наш головний прораб, бля. Він отак от провів всю повністю нашу стройку провів в цьому положенні.
Не п'єм, не той.
Отак от.
Де тут?
Ну тут, а як же ж, ми поки будували так.
Ви посчитайте, тоді було 6 об'єктів. Я по всьому городу як масло міняв 3 рази.
На секундочку.